Привіт!
Привіт!
Хочете схуднути чи підсушитися?
Або ж поправитись і підкачатися.
Або ж просто бути здоровим.
Ми розкажемо вам як.
Багато хто з нас сказав фразу «Починаю бігати з понеділка». Так-так, ти не один.
Але такий понеділок ніколи не наставав.
Слухайте нас, ми розкажемо, як це робити, та додамо вам мотивації. Ага, я собі на 1 квітня теж якось пообіцяла, що бігати почну. Прикольний був жарт.
Головне в цій справі знати техніку і всі нюанси, мати хороший настрій і мотивацію. У вас все вийде.
Ви станете більш витривалим, покращите роботу серця і судин, отримаєте тонус м'яз і шкіри і взагалі будете менше хворіти.
Простіше кажучи, біг оздоровлює тіло і душу. Краще місце для бігу – це парк. Тут ти і в тіні бігаєш, і краса довкола, і свіже повітря. Короче, супер!
Але якщо поруч немає парку, не думайте, що це привід не бігати взагалі. Стадіони, вулиці навколо будинку – бігати можна де завгодно. Головне, аби не було пекучого сонця і ви не перегрівались.
Краще бігати на порожній шлунок. Для тих, хто в темі, біль в боці, коли біжиш, виникає саме через їжу в шлунку. Або ж бігати через 2 години після їжі. Не пийте багато води перед бігом і під час, щоб у шлунку не булькала вода. Перед бігом розімніть м'язи ніг, спини, шиї. Зробіть кілька розігріваючих рухів.
Не забудемо й про зовнішню підготовку. Наш одяг.
Попасти на шопінг за півгодини до закриття. Ха, от вам і біг, і одяг. Обирайте кросівки зручні і щоб щільно утримували стопу. Для бігу обирайте спортивний одяг, який не сковує ваші рухи. Коли прохолодно, одягніть світшот або вітровку. Захищайтесь від протягів, а не від холоду. Закутавшись, є всі шанси перегрітися. Якщо є можливість, придбайте крутий девайс – трекер. Він покаже подолану відстань, спалені калорії та буде красивим спортивним аксесуаром.
Якщо ви відчуваєте, що ваше дихання збилося, а пульс занадто почастішав, дозвольте собі переривчик, тоді це буде на користь.
Під час бігу вам треба багато кисню. Через те треба дихати обов'язково правильно, щоб вам не стало погано. Треба вдихати носом, видихати ротом, але трохи повільніше. А ще не розмовляйте під час бігу і не співайте мені там.
Отже, беріть навушнички, включайте музику і побігли!
До пробіжки ви маєте знати частоту вашого пульсу в спокійному стані. Якщо ж після пробіжки частота вашого пульсу вища на 50%, тоді навантаження для вас нормальне.
У перший день починайте бігати з 10 хвилин і в абсолютно комфортному для вас темпі. Якщо втомилися, переходьте на швидкий крок. Запам'ятайте місце, де пройшло 10 хвилин, щоб потім розуміти, скільки ви пробігли. Не намагайтеся бігти швидко, головне бігти в правильній техніці. Наступний раз повторіть тренування і спробуйте за ці 10 хвилин пробігти ну хоча б трохи більше. Тренуйтеся не менше 3-4 разів на тиждень.
Не вдаряйте ногою по землі з силою, ступайте майже нечутно, адже жорсткі удари стопою призводять до травм.
На першому етапі починайте збільшувати час. Спочатку до 20 хвилин, потім можна до 40 хвилин. Якщо вам не буде вистачати навантаження, візьміть в руки гантелі або ж рюкзак важкий надіньте на себе. Починайте і закінчуйте дистанцію на меншій швидкості, ніж усередині. На фініші не зупиняйтесь різко, а пробіжіть ще трохи по інерції до природньої зупинки. Я якось чула, що один бігун так швидко біг, не встиг зупинитися на фініші і заплутався у цій фінішній стрічці. Так він за це отримав ще й медаль за фігурну гімнастику.
З часом починайте ставитись до пробіжок як до отримання задоволення. Міняйте красиві пейзажі, бігайте по паркам, пагорбам та різним цікавим місцям.
Сподобалось вам наше відео? Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви напишете коментарі, ми їх обов'язково врахуємо. Дякую вам. Па-па!
Bye!